Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін та керівник Об'єднаного штабу начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Майк Міллі прибули до Німеччини, щоб врешті вирішити питання про постачання тяжких озброєнь до України. Мова йде, звичайно, насамперед про танки «Леопард». Німецькі медіа стверджують, що цей візит високопоставлених керівників військових відомств Сполучених Штатів до Німеччини має переконати федерального канцлера Олафа Шольца та інших німецьких урядовців у необхідності ухвалити відповідне рішення. Раніше у Сполучених Штатах досить обережно ставилися до постачання тяжких озброєнь в Україну, побоюючись, що таке рішення викличе серйозний опір з боку російського керівництва і призведе до ескалації війни, що Володимир Путін розпочав її ще у лютому минулого року. Однак тепер стає очевидним інше, що затягування конфлікту якраз може призвести до того, що Росія примусить Україну та західні держави піти на принизливі поступки з метою припинення воєнних дій. І тут, звичайно, найважливішими будуть темпи вирішення проблеми окупації українських територій російськими військами. А для цього потрібне наступальне важке озброєння, яке допоможе знищити якнаймога більше російської живої сили і техніки і запобігти окупації нових українських регіонів російської армії. На боці американських урядовців будуть виступати і інші учасники зустрічі на рівні Рамштайн. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що союзники збираються надати Україні важкі озброєння. Також може бути результативною і заміна міністра оборони у самій Німеччині. Інші німецькі урядовці з коаліційних партій вже неодноразово виступали за те, щоб Німеччина або сама почала постачати танки «Леопард» до України, або дозволила робити це іншим країнам, зокрема Польщі, президент якої Анджей Дуда під час виступу на економічному форумі у Давосі підкреслив, що Росія готується до нового наступу і що питання виживання України у цій новій конфронтації з Російською Федерацією може бути питанням декількох наступних тижнів.
Призначення новим міністром оборони Німеччини досвідченого соціал-демократичного політика, колишнього міністра внутрішніх справ землі Нижня Саксонія Бориса Пісторіуса, дійсно може допомогти вирішити питання леопардів, адже саме міністр оборони надає федеральному канцлеру висновки з приводу доцільності такого рішення. Борис Пісторіус і раніше був відомий своїм жорстким ставленням до російської політики і російської присутності в німецькій економіці. Цей політик був прихильником конфіскації коштів російських олігархів, які зосереджені у Федеративній Республіці, і передачі цих активів на відновлення України. Він також виступав проти енергетичної залежності Німеччини від Росії. До речі, щодо цієї енергетичної залежності сьогодні точну оцінку дав міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер. Він підкреслив, що Німеччина більше не має енергетичної залежності від Росії. Це означає, що буквально за рік, який минув після початку війни Росії проти України, Німеччині вдалося зробити стрімкий поворот у своїй енергетичній політиці. Якщо ще на початку минулого року енергетична залежність Німеччини від Росії була вирішальною, зараз контакти Німеччини з «Газпромом» не мають ніяких реальних впливів на енергетику таку цієї країни. Таким чином, можна визнати дві важливі речі, сприятливі для подальшого вирішення проблем із постачанням важкого озброєння Україні. Росії практично нічим шантажувати Німеччину у разі такого рішення, яке дасться взнаки на стані російської армії у її боротьбі з українськими силами оборони. Якщо у минулому році Володимир Путін міг сподіватися, що зможе вплинути на рішення Берліну шляхом перекриття газового крану і таким чином створити серйозні економічні проблеми для будь-якого німецького уряду, зараз президенту Російської Федерації доводиться лише безпомічно спостерігати за тим, як Німеччина закуповує газ на інших світових ринках. Зараз Путін зацікавлений в тому, щоб продавати свій газ європейським країнам, а не європейські країни зацікавлені в тому, щоб отримувати кривавий газ від російського монополіста.
Це означає, що вже цього року практично припиниться постачання газу до європейських країн, а перенаправити потоки російського газу до країн Азії, звичайно ж, так швидко не вдасться. І дуже хотілося б, щоб ми одночасно спостерігали як за банкрутством російських збройних сил і загибелю якнаймога більшої кількості окупантів, що прийшли на українську землю, так і за банкрутством «Газпрому» та нафтових компаній Російської Федерації. Адже тільки одночасне банкрутство російської армії і російської енергетики примушує сподіватися на остаточний крах російської держави, на нову серйозну кризу у російській економіці, на соціальні негаразди, на зростання кількості бідних і незаможних громадян Російської Федерації, на стихійні повстання і зіткнення росіян із силовими структурами, що мають призвести до численних жертв і до серйозної дестабілізації ситуації у Росії, а внаслідок цього і до краху російського режиму на тлі краху російської державності як злочинної і терористичної. Однак для того, щоб все це відбулося і щоб цивілізований світ міг із переконанням, що справу зроблено, дивитися, як тоне російський «Титаник» разом із своїми злочинними пасажирами, потрібно, щоб Україна отримала тяжке озброєння. Все починається з леопардів. І саме тому міністр оборони Сполучених Штатів і начальник Об'єднаного штабу керівників штабів Збройних сил Сполучених Штатів мають переконати федерального канцлера Олафа Шольца та інших німецьких урядовців у тому, що крах російської держави буде корисним для кожного, хто вважає себе цивілізованою людиною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!